Боротьба з наркоманією триває вже не одне століття, проте й досі людство не в змозі вирішити цю глобальну проблему. Однак є ті, хто своїм прикладом демонструє, що здоровий спосіб життя – це істинна цінність. Тому вже вшосте в Хмельницькому відбувся турнір, присвячений Міжнародному дню боротьби з наркоманією. Участь у змаганнях із міні-футболу взяли чотири команди краю. І більшість їхніх учасників – люди, які змогли побороти цю пагубну звичку. За словами організатора дійства, проведення такого роду змагання вже стало традицією.
Это уже традиционный турнир. Первоначально у нас была одна команда с наркодиспансера. В этом году уже три команды. Ребята прошли курс лечения и уже выходят на площадку для того, чтобы оздоровиться, для того, чтобы быть спортсменами, быть нормальными людьми.
Вік гравців, які взяли участь у змаганні, від 18 і до 35 років. І у багатьох вже за плечима непросте життя і боротьба із собою. Нині вони власним прикладом доводять, що життя цікаве і без допінгу.
Это как бы то, что должно быть связано с каждым человеком, так как именно спорт является вообще жизнью, то, что приносит радость, то, что приносит успех, то, что как бы дает правильные привычки.
Здоровый способ життя – это все. Ну, как бы это семья, это, ну, много достижений в будущем. Это все, ну, в жизни.
Учасники змагання завзято боролись за перемогу. Тріумфатором шостого турніру стала команда «Майорчик». Друге місце посіла команда ДЮСШ номер 1, а бронзу виборола команда «Фрідом». Переможці були нагороджені почесними грамотами, вимпелами та футбольними м'ячами.